Ну, взагалі, коли я була маленька, ми коли гуляли в парку, я думала, що це таке за приміщення стоїть посередині парку, таке велике, гарне. І мені мама казала, я тут колись танцювала в Полісянці, тут Полісянка. Я кажу, а, Полісянка, клас, а що вони? Танцюють, народні танці, клас, все. Це було все, що я знала про будинок культури. <laughs> Але потім, коли вже я прийшла сюди працювати, то зрозуміло, що міський будинок культури дуже виріс з того часу. З дитинства я мріяла стати артисткою, мріяла виступати на сцені, колись я мріяла про театр. Але скажу, що міський будинок культури, мабуть, замінив мені і театр, тому що тут можна як бути ведучою, так можна вжитися в якісь певні ролі і грати ці ролі на сцені. І завдяки нашим проектам, які ми створюємо разом з нашим великим, з нашою великою командою, колективи просто неймовірні, і крім Полісянки тут ще є дуже багато колективів. І, ну, мабуть, одна з моїх мрій здійснилась. Я на сцені міського будинку культури. Мій дорогий міський будинок культури, бажаю тільки процвітання, бажаю рости, бажаю нашим колективам нових здобутків, тому що куди наші колективи не їздять, вони завжди здобувають перші призові місця. І бажаю, щоб ця тенденція не знижувалася, а тільки ставала кращим. Нашій творчій групі, яка складає і сценарії, і творить в міському будинку культури, бажаю нових цікавих проєктів, бажаю здійснення наших мрій і процвітання нам всім, і, звичайно, що миру.